Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас перше листопада двадцять третього року. І вирішив записати відео щодо споживання електроенергії будинком, невеличким будинком розміром п'ятдесят квадратних метрів, в якому постійно проживає двоє дорослих, двоє дітей. Отже, дуже багато питань в коментарях. Як? Як таке можливо, що будинок, перепрошую, перепрошую, що будинок е, споживає всього лише сто п'ятдесят кіловат на місяць? Як таке можливо? Отже, хочу трошки детальніше про це розказати. Е, ти що робиш? Бачите, яка розумна тварина. Отже, після купівлі будинку, коли ми в нього заїхали, споживання було в районі чотирьохсот кіловат. І як ми поволі-поволі зменшували це споживання. Зайду в котельню, бо дощ крапає. Отже, як ми зменшували споживання у будинку? Ну, звісно, що першим чином замінили всі лампочки накалювання на світодіодні. Зараз, зараз у мене е, в будинку всього п'ятнадцять, чотирнадцять лампочок і два е, світильники, які включаються від датчику руху та від того, як, е, яке сонячне випромінювання на вулиці. Отже, розповім поки що, мабуть, які прилади використовую, а потім вже, напевно, розповім, як зменшив використання електроенергії. Отже, щодо приладів. Пралка. Зараз підемо до будинку. Так, ось у коморі один холодильник невеличкий, який вже скоро будемо вимикати, бо тут мінусові температури будуть, і взимку він не працює. Працює лише коли на вулиці плюсова температура. Другий холодильник, який стоїть в будинку, який постійно працює. І ось ті прилади, які найбільше всього споживають електроенергії. Це чайник один і два кіловати, мікрохвильовка півтори кіловати, скороварка дев'ятсот до кіловата і плитка, звичайна плитка, однією комфоркою користуємося, вісімсот ват споживання. Також маленька така пічка один і два кіловати, Та невеликий тостер потужністю дев'ятсот ват. До речі, один телевізор та другий телевізор, вони споживають від вісімдесяти до ста десяти ват відповідно. Отже, споживання було чотириста кіловат на місяць, кіловат годин. Після будівництва котельні і її запуску о, споживання впало вдвічі. Чому? А тому що а, гаряча вода пошла, а, почала йти від котельні. І бойлер, і бойлер перестав працювати. А бойлер – це дуже велика прожора, так би мовити, електроенергії. І він зараз, він зараз відпочиває в сараї. Отже, бойлер перестав працювати, споживання вдвічі зменшилось. Ну і так, на протязі, мабуть, року чи півтора споживання у нас було стабільно двісті кіловат в місяць. Потім почали ремонт. Почали ремонт, там де кухня, ванна. Робили підлогу, ну повністю півбудинку почали робити капітальний ремонт. І, і пралку винесли в котельню. Винесли пралку в котельню. Думав, щоб вона тут постояла. До речі, та не працює, вона працює. І я вирішив її підключити, тому що, ну, якби, каналізація є, вода є. Я її під'єднав, але під'єднав до гарячого водопостачання. І декілька місяців я не розумів, чому впало ще споживання. Аж на п'ятдесят кіловат в місяць. А потім мені дійшло, що пралка то в котельні працює. Працює від гарячої води, тен не вмикається. А пралкою користувалися постійно, бо малі діти, самі розумієте. Тобто вона набирає гарячу воду, тен не вмикається, споживання дуже різко зменшилося. Ось таким чином, якби ми вийшли на споживання сто п'ятдесят квадрат, сто п'ятдесят кіловат годин в місяць. Ну там плюс-мінус десять-двадцять кіловат, по-різному буває.
Ось так ось, друзі. Е, нагадаю, що газу в мене немає. Від газу я від'єднався. Є відео на цю тему. Е, кому буде цікаво, перегляньте. Е, а ви скажете, а що робити, коли немає світла? І як приготувати їжу, коли акумулятор е, розряджений? То на цей випадок маємо от такого ось туристичного газового балона, на якому можна приготувати і їсти, зварити каву, чай. Тобто, тобто таким чином, коли немає світла, розряджений акумулятор, автономна станція а, має невеликий запас енергії, а, прилади, які використовуються для приготування їжі, можна тимчасово замінити на оту газову балона. Ну і трошки про сонячну станцію. Нічого вона зараз не видає, жодного. Так, що у нас? Жодного вати не видає. А споживання у нас за місяць. Будинок спожив сто тридцять сім, грубо кажучи, сто тридцять вісім кіловат. З мережі було взято сімдесят сім кіловат. Отже, сонячна станція орієнтовно десь шістдесят кіловат напрацювала за місяць. Але це, це завдяки першому тижню, мабуть, цього місяця. Там днів десять, бо а, остання частина місяця у нас ось така. Постійно дощі, сонця немає, постійна хмарність, сонячна станція нічого не видає, ну, майже нічого, коли-ніколи там може пів кіловата, кіловат видасть. Е, так, воно там, звісно, трошки дає, але цю енергію вона, вона, так би мовити, використовує на своє споживання, бо даний інвертор в добу бере близько сімсот ват електроенергії. Тобто нуль цілих сім десятих кіловата на добу витрачається лише станцією. Відразу скажу для скептиків, а навіщо тобі сонячна станція взимку і як вона врятує тебе від блекаутів, так би мовити. Скажу те, що акумулятор, зараз у мене ємкість три, три кіловат години, інвертор потужністю три кіловати.
дає змогу при наявності мережі хоча б дві, ну, дві-чотири годинки, в залежності від того, наскільки розрядиться акумулятор, його повністю зарядити і повністю добу ми можемо живитися від цієї станції, навіть без сонячних панелей. Щодо приладів, особливо ті, які використовуються на кухні, звісно, що всі разом вони ніколи не вмикаються. Вмикаються максимум по два прилади. Ну, ви знаєте, якось за минулу зиму е, трошки так вироботилися якісь такі рефлекси, і якби ми вже звикли, що по два прилади вмикаються, ну, нормально, щоб не перевищувати ліміт даного інвертора. Так, щодо насосів. Е, вода у мене централізована водопостачання, тому насосної станції не маю. Е, маю лише три насоси. Це насос на сонячний колектор, який вмикається тільки коли є сонце і колектор видає якусь певну кількість тепла. Маю насос на опалення, який е, працює е, за датчиком температури в будинку. Тобто будинок охолов, вімкнувся насос, підняв температуру, вимкнувся. Звісно, що в зимові дні він частіше працює, ну а осінні е, менше працює. Та насос на котлі. Ось насос на котлі, але він працює, е, коли топиться котел, і він періодично вмикається, вимикається, має датчик температури. І він вмикається тільки для допомоги циркуляції. Так, циркуляція проходить самотьоком, але коли температура більше вісімдесяти п'яти градусів, він вмикається, допомагає циркуляції і при температурі там сімдесят вісім, здається, вимикається. Тобто він також працює дуже мало. Отже, друзі, такі справи. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях, можливо, я про щось розповім більш детальніше. А наразі всього доброго.